Добрий день і, в принципі, всім смачного, доброго ранку і доброго вечора. Не знаю, коли і де ви будете це дивитися. Е, Що, знаєте, це класична ситуація. Мені обжі просто, дивіться, максимально завалили особисті повідомлення. Роман, коли будуть предикти в компендіумі на International. Таких повідомлень насправді було два, ну але anyway, два це вже багато і якби от, власне, зараз будуть предикти. За те, що це, власне, відео виходить, е- скажімо так, нерегулярно, але, в принципі, як сам факт. Хочеться, звичайно, подякувати всім людям, які фоловлять цього обличчя, цього обличчя на е, Патреоні і, і кому правильно, другі, якби, люди, монстри, кіборги З С У, які лупашать <clears throat> дресню далі. Дякую їм за то, і поїхали хлопчики і дівчатка робити якісь предикти. І так, що, почнемо швиденько з Last Chance Qualifiers. Е, тут, якби, я думаю, що це будуть екстріми, там, знаєте, стара одинадцятка, всі ці речі. Ну і поставив другими секретами, тому що Secret Lab, мені подобається команда Secret, власне, і капітан команди Клементо. От, вболіваю я, власне, за нього і за його тех, тому мій вибір так. Тут, скоріше за все, вас друга команда може бути якоюсь іншою, ну, але, не знаю, я вірю в екстрім і вірю в секретів. От, давайте і підемо до героїв. Давайте розпочнемо так. Що? <clears throat> Герой з найбільшою кількістю останніх ударів в грі. Да? Зазвичай, зазвичай, що, треба якийсь, правильно, супер, напевно, а, лейтовий герой, який багато фармить. Чомусь це завжди, типу, Антимаг, Терорблейд, Нага, там от Спектра, щось таке. Чесно кажучи, хочеться поставити на Терорблейда. Не знаю, є внутрішнє якесь відчуття, що може з ним бути якась затягнута гра і так далі, і тому подібне. І от чомусь хочеться, щоб це був тебе, не знаю. Герой з найбільшістю, з найбільшою кількістю вбивств в грі. Е, ставлю Тінкера, ставлю Тінкера, але тисну назад і прибираю. Є знову ж таки декілька варіантів, чомусь це знову ж таки маги. Да? Це може бути якийсь Зевс, Квопа, Пак. Пак зараз прям рідко з'являється в іграх і так далі. От щось, щось не знаю. Чомусь Тінкер, знаєте, чому? Він може з'явитися дві-три гри і дуже багато настріляти вбивств. От. Тому якось от... М- да, хай буде Тінкер. Ой, дякую, дякую. <clears throat> Е, так, герой з найбільшим середнім Д З Х. Ага, Д З Х, Д З Х.
Хм. А тут я навіть не знаю. Що, візьмемо алхіміка? Напевно, алхімік. Герой з найвищою кількістю. Ні, з найвищою середньою кількістю останніх ударів. Зіграно в мінімум в п'ять іграх. Алхімік в нас з'явиться в п'яти іграх. І тут от якийсь герой теж з'явиться в п'яти іграх. Оце вже насправді питання. п'ять ігор, п'ять ігор на алхіміку. Скоріш за все, можливо, але знову ж таки, хочеться якогось... Е... Знову ж таки, п'ять ігор. п'ять ігор. Весь International. Та не знаю, Антимаг, Спектра, знову ж таки, ТБ. Поставлю, от, дивіться, тут в теорії в цих три штучки можна поставити, в три іконки, можна поставити три одинакові герої, але ставлю три різних, суто для якоїсь відносної збільшення шансу на перемогу. Хоча, мені здається, в більшості цих всіх двіжух це супервеличезний е, рандом. От герой з найменшою середньою кількістю смертей. От, от, от як його ви, от хто це? Герой з найменшою середньою кількістю смертей. Ну, от, я не знаю, ну, Рейс Кінг? Бо, типу, в нього там, не знаю, є реінкарнація і так далі. Ну, от насправді, от, ну, от який герой? І це м- якийсь настільки страшний величезний рандом, просто без поняття. Поки лишу це пустим. Герой з найбільшою середньою кількістю підмог. Підмог. Ну, зазвичай що? Зевси Веномансери набивають на дуже багато асістів по грі, в принципі, та? Супер якісь теж активні герої по типу Тіні, але Тіні прям не цей. Поставлю Зевса, чесно кажучи, я думаю, що Зевс може з'явитися на мід, наприклад, і в нього завжди може бути е- багато асістів, п'ять ігор. М-м- м-м- поставлю Зевса. Герой з найбільшою середньою кількістю вбивств. Отут теж, отут теж нюк. І тут теж може бути Тінкер. Але якщо виходити з попередньої моєї логіки, що я хочу поставити просто іншого героя, герой з найбільшою середньою кількістю вбивств. От, блін, найбільша середня... От хто це може бути? Можна знов Зевса поставити. Ну, Зевси багато вбивають. Прямо от дуже непогано. Це знову ж таки, це точно мідер, мені здається. Ну, керрі теж можуть бути, але чомусь от поставлю ПА. Середня кількість вбивств на ПА мінімум п'ять ігор. Поставлю ПА. Не знаю, що ПА, кажу, це мідер і ставлю ПА, нормально. Герой з найвищою долею перемог. What? Теж рандом. От нереальний рандом. Що оце? Найменша середня кількість смертей просто...
Блін, ну без поняття. От що це може бути? З найвищою долею перемог. Найвища доля перемог, перемог, пох, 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 пох. От дивишся так на героїв, і чому їх так до хріна, що нічого насправді не вибрати? М-м-м. Так, треба тоді вирішити. Це буде супорт. Можливо, це, ну, хоча, знову ж таки, це рандом, це може бути і супорт. Може з'явитися якийсь там, умовно, не знаю, гірокоптер. Умовний гірокоптер, якого візьмуть п'ять разів, і в нього там буде просто все класно, і от все, от все, гірокоптер переможе. Тому, в принципі, не знаю, коротше, візьму апарата. Не знаю чого, просто візьму апарата. Це просто нереальний е- тик пальцем е, в небо. Гри з найменшою середньою кількістю смертей. Отут мені прям, не знаю, нереально важко. Чат, якщо у вас є якась ідея, я, може, прям почитаю в коментарях, обов'язково їх залишіть, для того, щоб, можливо, це відео просувалося трошки більше, але, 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 але. Найменша кількість, найменша кількість середніх смертей, та-та-та-та-та-та-та. Чомусь я думав спочатку про ВК, але я... Блін, не знаю, не знаю. Поставлю ПЛа. Найчист... Найчастіше обраний і заблокований герой. Оце насправді цікавий момент. Цікавий момент, знаєте. Я, можливо, можливо, ми ж хочемо, щоб це е, відносно було непогано. Відносно було непогано. ді пі сі, хоча, знову ж таки, ді пі сі нас не дуже цікавить. Е, напевно, все-таки... Е, м- як мінімум, можна подивитися на квали, да? І подивитися м- героя, якого там найбільше мурижили. Найбільше мурижили. Так. Е, ага, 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 ага. Драфт. Так, найбільше героя, якого брали, це був Марс. І героя, якого банили найбільше, це був Пак. Там був Пак, Бісмастер, Бейн, Снепка, ДПшка. Найчастіше заблокований герой. Давайте зробимо отак. Я думаю, що це буде Бетрайдер. От. Йому там ніби нічого особливо не змінювали. Ну, трошки там під цей, але критично нічого не сталося. Герой, який був доволі таки сильним, так і є. І найчастіше обраний герой. Отут, знову ж таки, це, це вже менш рандом. Менш рандом. Я не вірю, що це буде Пак. Я не вірю, що це буде Пак. Але сто відсотків це, знову ж таки, інший герой. От Бетрайдер буде мід, аж от ще інший герой. Чомусь в мене є відчуття, що це буде якийсь супорт метовий.
Якого прям захочуть брати. Просто що там китайці грають якимось лічом, в Європі таких героїв немає. І... Отут прям, не знаю, якась там снепка ще може бути. Я чомусь не знаю, чомусь в мене є все-таки відчуття, що це точно не, чомусь не керрі. Хоча, хоча, можливо, отак? Але якась хрінь виглядає. Значить, заблокований герой Бетред, обраний герой Void, бо, типу, до нього додали оцю аркану. Ла-ла-ла. Void, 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 Void. А чому, власне, ні? Бо, можливо, це... Ну, ну, ладно, це точно не Void, насправді. Якщо подумати, мета все одно плюс-мінус відпрацьовується і роздрафчується з того, що беруть якогось супорта на ФП. Або відкривається там чимось таким flexibility. Отакий це може бути супорт. Ну, ліча я прям не хочу вибирати, бо мені здається, що це точно не найчастіше е, обраний е, герой. Я знаю, на якого е, отакого героя виберемо, чат. Виберемо отакого. Да. Я думаю так. Можливо, є ще, звичайно, дванадцять днів, щось, можливо, в моїй голові виникне, але е, якась там... Е, е, да, коротше, отак. Апаратик тут. Знову ж таки, як на мене, дух, тут основна маса вибору цих штук великий пальцем в небо втик. Тому їдемо далі. Так, Last Chance є, герої, власне, є. Давайте до команд. Яка команда переможе? Туру-ту-туру-ру. Тун-тун-тун-тун. Команда з найбільшою кількістю. Отут зараз у нас буде багато одинакових команд, середня кількість вбивств. Мені здається, оцих три команди мають бути одинакових. Поки виберемо, давайте швиденько. З найменшою кількістю смертей. М-м- Зазвичай, знаєте що? От я завжди пам'ятав, що ЄГ мало фідять. От якось завжди так було, що ЄГ мало помирають. От супорти ЄГ, ну там от е- Флай з Крітом небагато смертей мають. О Джі Міша багато помирає. Там і, власне, Тайга, в Тайгі теж бувають е, ігри, типу, точно ні. Астери, китайці, в принципі, як мені здається, небагато фідять.
М-м, але чомусь не знаю. Чомусь от в мене є непереборне бажання поставити м- Е Г. Поставлю Е Г. А, команда з найбільшою кількістю підмог в грі. Отут, власне. Блін, а я. Дивіться, давайте отак. Я просто думаю, знаєте що? Я думаю, що. Дивіться, екстріми виграють, в екстріми виграють, да? І екстріми в нас будуть отут. Тому що я згоден з Вілатом, що P Y W і D Y одні, блін, із найкращих супортів зараз. От, і я, звичайно, не проти L G D, але я хочу поставити сюди екстрім, коли вони виграють. Якось отак. Команда, яка перемогла в найдовшій грі. В найдовшій грі, в найдов... Блін, теж супер такий рандомний момент, поставлю BetBoom. Вони довго грають, от, в них бувають довгі ігри. Ну, були як мінімум в сезоні, коли воно там, коли вони багато робили всяких типу камбеків і так далі. Таке. Команда, яка перемогла в найкоротшій грі, нереальний рандом, нереальний рандом, тому що, ну, тут, блін, особливо в перші дні може статися там, грубо кажучи, та навіть не в перші, будь-що, команда якась, не знаю, програла драфт в сталат, її застомплять за там вісімнадцять-двадцять хвилин і, власне, все. Тут, чесно кажучи, пу-пу-пу-пу-пу. Якщо так подумати, команда, яка перемогла в найкоротшій грі. Просто щось поставимо, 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 поставимо R N G. З найбільшою середньою тривалістю гри. Скоріш за все, це можна чекнути статистично. Зараз, секунду, давайте. Команда, яка обрала найрізноманітніших героїв. Ну, дивіться. Чому, поясню. Faith_bian і Y – це колишні гравці команди Wings, які, власне, виграли International. Всі це прекрасно знають, і вони... Цей вайб лишився, це відчуття і ця фішка залишилася з ними, тому L G D. Вони багато беруть різних героїв. Команда, що обрала найменше різних героїв. Ну тут, скоріш за все, треба вибрати просто команду, в якої, напевно, найменший пул, але цей вибір буде знову ж таки базуватися на тому, що ми знаємо зараз, а не умовно тому, що буде на інті. Все-таки, да, хочеться подумати, що це буде команда BetBoom. Е, от. Так, команда з найбільшою кількістю підмог в грі і середня тривалість гри. На середня тривалість гри я прям не знаю. Е, давайте, блін, тундру поставимо.
Чесно, чат, не знаю. Середня тривалість гри без поняття. Зараз, знову ж таки, патчі вийшли, додали нові гліфи, гліфи, які там не відновлюються. Гра стала трошки довшою, і оце тут, особисто для мене тут це дуже рандомний, о, дуже рандомний вибір. Скажімо так. І команда з найбільшою кількістю підмог в грі. Ми ставимо тут екстрім, якщо я... Да. Я хочу поставити отут екстрім, коли вони Last Chance виграють. Да? Да. Дякую. Так. О... А, а тут пошук працює? Ага, класно. Не зрозумів. От я вибрав Аме, да? А чому? А, не вмію писати. Так. Гравець з найбільшою середньою. З найбільшою середньою, з найбільшою середньою. Отак зробимо. Гравець з найменшою середньою кількістю смертей. Уф. Е, хочеться, знаєте, кого поставити? Не знаю чому, знову ж таки. От щось в голові виникає, щось в голові виникає, да? А де вони? Де Абет? Абет, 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 Абет. Поставимо Абеда. Гравець з найбільшою середньою кількістю підмог. М-м- Тут поставлю когось з екстримів. Гравець з найбільшою кількістю підмог. Середньою і просто підмог. Я хочу тут поставити, напевно, когось з двоє з двох, які, власне, отут гравців команди Екстрім, тому що я вірю, що вони пройдуть. Не пройдуть, буду тоді, власне, не думати, ну, але вам, в принципі, свою ідею сказав. <clears throat> Середня кількість останніх ударів. Останніх ударів. Е, блін, що? Е, насправді, а чому в Артізі отакий нікнейм? Блін, що, жадібний керрі Артізі. Прям дуже жадібний. Е, тут я б не сказав про Тімадо. Він багато фармить, але не знаю. Артізі завжди отакий, знаєте, одноосібний кор. Е, в мене двадцять три Savage в голові, Артізі. М- двадцять три Savage, Артізі і Яторо, напевно. двадцять три Savage. Середня кількість останніх ударів. Поставлю Яторо. Гравець з найбільшою кількістю останніх ударів. Останніх ударів. Поставлю Артізі, чесно кажучи. Думаю, там буде якась гра, де Артур буде грати на якійсь типу Назі, Терорблейді, Алхіміку, і буде просто фармити а, три відра і так далі, і тому подібне. Гравець з найбільшим золотом за хвилину. Ну, це, мені здається, зв'язані речі. А тепер середнім золотом за хвилину, оце вже цікаве. Я би поставив Севіджа, але мені здається, що це ж буде базуватися на великій кількості ігор. Типу, чим далі ти зайдеш, відповідно, більша кількість ігор. І ця цифра буде змінюватись. А де він, де він, де він, де він, де він, де він? Шукаємо Госта. Шукаємо Госта, поставимо Госта. Золотом... Так, і герой, верніше, гравець, який грав з найрізноманітнішими героями. Ну, думаю, отак, тому що так було минулого року. Чомусь, мені здається, зараз буде схожа ситуація. Да. Зробимо отак. Знову ж таки, дивіться, в командах, отут я хочу поставити команду Extreme Gaming, і де гравці, хочу поставити двох супортів команди Extreme. От. І турнір. Загальна кількість зіграних ігор на головній події. Це вже правильно. Так, головна подія. Так, ми можемо, власне, мені здається, зараз е- просто прикинути. Я думаю. Так. Е- The International двадцять двадцять два. О, Main Event. Main Event. Наприклад, якщо рахувати по максимуму, да, це буде три, шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять один, і тут best of п'ять, правильно? двадцять п'ять матчів, далі шість, до, да, шість, дванадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, тридцять дев'ять і сорок два. Угу, угу, угу. Оце максимальна кількість матчів. сорок два плюс там двадцять п'ять в нас було. А, що, сімдесят шість. Е, блін.
Якщо сімдесят шість — це максимальна кількість. Тут, звичайно, таки, знаєте, може бути багато. Давайте отак візьмемо. Кількість вибраних героїв. Вау. Е, я там дивився зараз на цьому. Е, останній раз на... На цьому. Коротше, на... Як його? На кваліфікаціях, да? Е, зараз я вам скажу, я просто тут бачив, скільки героїв, в принципі, не взяли. Не взяли один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Поставлю сто один. Кількість заблокованих героїв. Мгм-гм-гм. Ну, якщо будуть брати прям багато, прям багато, да? Хм. Хм. Банити будуть отак. Найбільша загальна кількість вбивств в грі. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ого. Не думаю, що... Що це таке? А, ніфіга си. Ну, по шістдесят кілів, мені здається, це неможливо. Ну, по три, по тридцять прям можливо. Це, правда, може бути довга гра. Я ось поставлю якось отак. сімдесят, да? Хай буде так. Найдовша гра турніру. Оце цікаво, оце цікаво. Зважаючи на те, що, типу, ігри зараз стали... Дивіться, мені здається, ми точно, точно, ми бачили декілька ігор на квалах, які були довгими, були більше години. Ми бачили тір п'ять шмотки, тому, в принципі, отак хай буде. Хоча це трохи рандом, напевно, да? От годинна гра, сімдесят. Треба, щоб перевалило з десять хвилин, да? шістдесят отак. Ладно, го отак поставимо. Е, найкоротша гра турніру. Тут, я думаю, буде по класиці щось типу от такого. Зараз, так як через гліфи, мені е, здається, ситуація буде трошки інша, тому я виберу отак от. Герой з найбільшою кількістю вбивств. Ага, ага, шістнадцять двадцять два, ну блін, якщо спиратись, навіть не знаю, дев'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять кілів, ну це прям до хіра треба настріляти. Треба налупашити так знатненько. дев'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, е... Та хай буде отак. Герой з найбільшою кількістю смертей. Ой, тут можна до одинадцяти. Та я думаю, дванадцять-чотирнадцять можемо ліпити сміливо. Герой з найбільшою, з найбільшою кількістю підмог. Ну, якщо в нас буде отака гра, то, типу, тридцять асістів це геть небагато, чесно кажучи.
Можна влупити тридцять шість плюс, просто ризикнути. Але можна поставити двадцять вісім тридцять один. Да. Герой з найбільшою кількістю золота за хвилину. Ну, ГПМ тисячу плюс ми приб'ємо, я думаю. Да, якось отак от. І так, що? Чат. Дивіться. Last Chance Qualifiers. Я думаю, що виграє команда Extreme і, власне, команда Secret. Прогнози вже, власне, закриті. Це моя ставка, ви можете з нею не згодні бути, можете бути згодні, я просто якби вам даю, не знаю, свою якусь таку там думку, ідею і так далі. От. Е, по героях. Е, це, скоріш за все, це все можна зробити набагато краще, якби я був умовним Ноксвілем, да? Шарив в цифрах, в статистиці, шукати оце і так далі, і тому подібне, але я в більшість цих речей, ну там я дещо подивився якусь статистику, але так, мельком і, ну, багато що по відчуттях. Це може змінитися, тому що International турнір не передбачений, зараз команди привезуть якось три, два, чотири герої, почнуть ними грати, і це все буде мертвим. Тому тут якби елемент рандому в загальному в цій всій штуці доволі великий. Тому майте це на увазі. Прогнози тут. Я все-таки думаю, що команда Extreme пройде, і її можна буде отут додати. Це мій point. Е- от, далі, власне, тут буде в мене два супорти команди Extreme, і от, власне, тут такі от цифри. Якщо, можливо, у вас є якісь більш переконливіші е- аргументи на рахунок того, де що треба поставити, я з превеликим задоволенням їх прочитаю в коментах, власне, під цим відосом, і, можливо, не, неможливо, а навіть зміню в себе. Тому е, не соромтеся, лишайте коментар, якщо вам є що сказати. Е, буду, власне, дуже вдячний. Ну і от все, в принципі, відео вийшло не особливо е, довгим, хоча, напевно, якби я говорив менше, воно було б коротше. <laughs> Логічно. О, що, дякую всім за перегляд. Не забувайте, що ви можете зафоловити цей канал, поставити там лайк, всі ці речі. Мої постійно стріми можна дивитися на каналі Twitch крапка slash DoubleEspresso. Посилання є під стрімом. І е, от, власне, все. Почуємось вже, напевно, я не знаю, треба буде робити цей прогноз на сітку чи ні. Напишіть, до речі, якщо ви хочете бачити прогноз на сіточку, от, то пишіть, і як тільки він з'явиться, я, власне, його зроблю. Всім дякую за перегляд і пока-пока.